Покажу, <clears throat> як можна монтувати відео в такій прекрасній програмі YouCut. От, наприклад, заходиш в новий, вибираєш фото або відео. От. У мене є тут куча всяких от таких ось штучок. От береш якесь любе, то, наприклад, можна взяти, наприклад, фото. Ну, вот таке. От тепер заходиш в фото. Отут вибираєш емоджі. От тепер заходиш, робиш ші. От, просто чекаєш, поки воно в тебе загрузиться. <clears throat> Все, воно в тебе загрузилось, нажимаєш на галочку, і в тебе виходить. Оп, секундочку, і в тебе виходить вот таке. Да. <clears throat> І ще в мене ще можна взяти, наприклад, вот в мене ще є. І вот таке вот. Ші. <clears throat> Вот. Потім знову нажимаєш на галочку, вибираєш розмір і робиш таку раз, раз і все. Потім нажимаєш оцю кнопочку "Зберегти". Ну, в тебе висвічується вот таке, потім <clears throat> знову нажимаєш вот сюди. От прямо зараз в мене пішла реклама, ждіть. Ви і <clears throat> за рекламу у вас приобретелось вот таке вот. Вот, ви нажимаєте YouTube, ну, щоб скинути в YouTube. Нажимаєте вот сюди. Вот. <clears throat> І у вас виходить вот таке. Ви робите вот таку раз. І вибираєш вот таке. Я цю музику сохраню. Вот, хто хоче. Виставляю раз. Раз. Вот все. І іде обробка. Нормально.
Вот, короче, мій канал весь. <clears throat> Хто хоче, заходьте. Вот весь мій, в принципі, і канал. Вот, все, переписуйте мій нік і можете заходити і дивитися. Якщо хочете, то підписуйтесь на канал. Ми разом з вами будемо йти <clears throat> в. І ми разом з вами будемо йти до 70 підписчиків. Всім пока!